У кожного в серці звучить своя мелодія, наповнюючи простір навкруги. Один звучить, як гімн, інший, як рапсодія, а хтось єднає звуком береги. Завжди на планеті звучить, лунає музика. Почуй її в повітрі, у воді й землі. Вона потоком ллється із Божого кухлика, наче проблиск світла на сірому тлі. Хай чарівна музика відкритого серця з'єднається із сяйвом кожного з нас. І Всесвіт нам відкриє в своє царство дверці, де музика любові лунає повсякчас. Неси свою мелодію, хай всяк її почує, неси до тих, у кому відгук віднайде. Комусь твоя мелодія рани залікує, а в чиємусь серці любов'ю проросте.